Гроші.
І не вкладати гроші.
Зрозуміло, Руслан.
Націоналізація, експропріація, всі ці речі ми вже проходили в більшовицькі часи. І наслідки тих всіх проблем, вірніше, наслідки тих всіх дій ми пожинаємо на теренах колосальної частини світу. Проводити націоналізацію, експропріації, на мій погляд, можна націоналізації лише в тому випадку, якщо стратегічно важливе підприємство, яке є важливим принципово для державної безпеки, попало неправомірно у чиїсь приватні руки, за справедливу ціну може бути викуплено у власника. Тільки про такий шлях ми можемо говорити.
Ну, умовно кажучи, Криворіжсталь, другий перепродаж за реальною ціною.
Як варіант. Тобто ми тут взагалі повинні говорити про повернення до правової держави. Не закон, в першу чергу, а власне право. Право з великої букви. І це є одна з найбільших проблем нашої держави. Ми занадто далеко відхилилися від права. І якщо ми будемо керуватися такими поняттями, як революційної доцільності і так далі, завтра можуть оголосити ворогом держави кого завгодно. Я би хотів уточнити, тому що я, власне, говорив про те, що якщо підприємство є стратегічне, це є одне питання.
Немає. Стан воєнний. Воєнний, вибачаюсь.
Друге питання, ми не дійшли до питання санкцій. Тому що питання санкцій, знову ж таки, ви дуже правильно сказали, воно повинно бути визначено законом. Якщо це є бізнес, який фінансується терористами, терористичними організаціями, такими як в тому числі, які походять з Російської Федерації, якщо це є підприємства, які генерують якісь кошти, які використовуються на шкоду національним інтересам України, якщо це є підприємства, які становлять загрозу енергетичній безпеці України, іншим секторам економіки України, безумовно, що діяльність цих підприємств повинна бути в законний спосіб спрямована на інтерес держави. Це може бути націоналізація, це можуть бути інші механізми, і в такому випадку ми отримуємо бажаний для нас результат. І ти ж тим шляхом, що так, це є підприємство, яке ми розуміємо, кому належить. Так, ми розуміємо, що якимось чином потрібно зупинити потік коштів, які отримуються від якихось бізнесів. Нам важливо сформувати принцип захисту свого національного суверенітету.
Шаластівка.
І принцип цей повинен полягати в тому, що насправді в нас ці речі є не виписані. Нам потрібно сформувати, в який спосіб українська держава себе буде захищати від тих підприємств, які завдають шкоди. Питання, чи робити це, чи не робити, це взагалі, як на мій погляд, є риторичне запитання. Звичайно, що це потрібно робити. Просто якщо ми беремо приклад якогось конкретного підприємства і хтось заявляє про те, що зараз або ми його завтра націоналізуємо, або його націоналізують іменем революції, це є дуже небезпечний шлях. Але один з важливих цих моментів, ми це повинні починати робити. Захищати свій національний, те, про що ви говорите, захищати свій національний інтерес.
От пан Віктор проти, щоб ми захищали таким чином національний інтерес, погрожуючи.
Я не почув, щоб він сказав, що він є проти.
Ні, я не сказав.
І я не думаю, що хтось з політиків наважиться сказати, що він є проти захисту
Це ти проти.
Ігор, я сказав.
національного інтересу України.